Друзі, всім привіт! Прем'єра сьомої та восьмої серії серіалу «Слідча» відбудеться третього квітня на каналі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? В сьомій серії у нічному клубі вбито людину в костюмі лепрекона. Коли детективи приїхали на місце злочину, там сталося ще одне вбивство. Жертвою став інший чоловік у такому ж костюмі. Хто й чому полює на людей в образі лепреконів? Кирило та Ася вирушають до парку, де проходить основне святкування. Там вони помічають людину в костюмі лепрекона, яка займається поширенням наркотиків. Злочинцю вдається втекти від правоохоронців, і вже за декілька хвилин вони знаходять його вбитим. Чи вдасться слідчим піймати душогуба? І яка небезпека чекатиме на Федю та Кирила? В восьмій серії відбудеться розслідування вбивства ведучої швидких побачень. Жінку отруїли прямо на робочому місці. Свідком вбивства стала Кіра, яка хотіла довести Асі свою вправність у комунікаціях. Хто опиниться під підозрою правоохоронців? Поки Федя на лікарняному, Ася пропонує Кірі взяти участь у розслідуванні. Талановита хакерка з радістю погоджується поринути в кримінальний світ. Однак неочікувано Федя повертається до роботи. Що тепер буде робити Ася? І чи наважиться вона розповісти Кирилу правду про свої переживання? Що стосується дев'ятої серії, то її прем'єра відбудеться в понеділок, сьомого квітня. В цій серії ми продовжимо спостерігати за інтригуючими розслідуваннями команди детективів. Але також тут не обійдеться і без особистих драм в житті головних героїв. Тому не пропустіть, адже буде цікаво.